Що буде, якщо пити креатин і не тренуватися? Чи можна накачати м'язи? Креатин – це природна речовина, який накопичується в м'язах як павербанк, для того, щоб потім використовуватися як енергія для потужних швидких рухів. Його можна відновити, споживаючи багато білкової їжі. Також він є у червоному м'ясі. Але з добавки креатину можна набагато швидше відновити витрачені запаси креатину і максимально заповнити резервуари в м'язах. А як саме креатин допомагає нарощувати м'язи? З однієї сторони, коли він накопичується, він здатен натягувати за собою воду, тому м'язи стають більш наповненими і твердими. Але основний ефект полягає в тому, щоб дати більше енергії, щоб більше протренуватися, зробити більший тренувальний об'єм з більшою вагою. Це і забезпечить те саме перевантаження м'язів і дасть стимул для росту тканин. Сам по собі креатин для нетренованої людини не дасть суттєвого ефекту, хоча може зробити трохи більш енергійними тих, в кого постійна хронічна втома. А ще, за останніми даними, позитивно впливає на когнітивні функції, тобто увагу, навчання, пам'ять, і тому може бути корисним не тільки спортсменам. Перевірено працює звичайний креатин моногідрат у дозуванні 5 грамів на день. Наприклад, від компанії Progress Nutrition. Перевірена якість без переплати за розпіарені бренди. Також є у окремій формі Креапюр. Ця сировина виробляється саме в Німеччині. За покупками в muscle.ua.